Шпаклюють стіни та монтують каркас над вентиляційними трубами. У підвальному приміщенні Опішнянської селищної ради працює понад два десятки людей. Нині тут облаштовують молодіжний центр. Працюють у рамках всеукраїнського проєкту «ВідНОВА:UA».
А раніше тут був деякий час спортзал, потім воно в нас слугує як укриття. Ми плануємо створити молодіжний простір як місце для збору молоді, генерації ідей, а також для якісного дозвілля та заходів із неформальної освіти.
Вже зробили стелю, ми її погрунтували і перешпаклювали, щоб вона мала вже якийсь хоч вигляд, тому що вона була дуже кривенька. І вже також почали накручувати каркаси і почали електрику кидати по стінах. Сьогодні взагалі ми плануємо накрутити повністю каркас для захисту цих труб і плануємо накрутити каркас стін, щоб можна було вже в подальшому монтувати гіпсокартон і вже його обробляти.
Загальна площа простору 80 квадратних метрів. Працюють тут учасники проєкту кілька годин у день.
Сьогодні моя робота – зашивання швів. Ось у нас шпателі, ґрунтовка, зашивання. А так теж шпаклювали стелю. Ну, хлопцям поважче робота, для дівчаток попростіше. Насправді тут не складно. Дуже не складно, тому що один одного підтримують усі. Мені сподобалась ідея того, що можна допомогти громаді своєї області.
Участь у проєкті бере молодь із 12 областей України. Загалом 30 учасників. Грант на реалізацію молодіжного обміну в Опішнянській громаді виграла громадська організація «Нова Полтава».
Головне завдання – це створення простору для молоді, простору ідей, де вони можуть робити, займатися, проводити свій вільний час. Але не менш важливим компонентом обміну є міжкультурне спілкування, міжкультурний обмін.
Зараз ми такі, <laughs> шпаклюємо стелю. Буде дуже гарний простір. Бачили проект. Програма дуже насичена. Тут культурний обмін дуже насичений і ремонтні роботи. Але ввечері така приємна втома, скажімо так.
Фінансують цей проєкт міжнародні донори. Долучилась також і громада, розповіла Оксана Шендрик.
Це проживання, харчування учасників, різні майстер-класи, тобто повністю все покривається донором. Також виділено 5 тисяч доларів на відновлювальні роботи і тисячу доларів на матеріали. Але ми чудово розуміємо, що відновити приміщення у 80 квадратних метрів за рахунок лише донорських коштів буде недостатньо. Тому громада теж активно долучається.
Як розповів Суспільному Микола Будко, учасники проєкту у Опішнянській громаді працюватимуть до 15 серпня. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.